Всім привіт! В другій частині даної епопеї я відніс скаргу в ДАІ міста Чернівці і хочу вам розповісти, що сталося в подальшому. Після того, як я подав скаргу, на протязі двадцяти хвилин до мене зразу ж перетелефонували з ДАІ. Перший раз подзвонив черговий. Він хотів вияснити деякі нюанси по поданій мною скаргі. Ще через двадцять хвилин до мене перетелефонував командир взводу, який хотів розібратись в даній ситуації і попросив зустрітись для вирішення даної ситуації. Ми зустрілись з ним на наступний день. І можу сказати одне, видно, що командир є командир не просто так. Вічлива людина, культурний, розмовляв з нами ввічливо. І він повідомив нас, що даний інспектор, <laughs> як то кажеться, є зальотною птицею, і ми вже не перші, хто писали на нього скаргу, але наша скарга, як то скажемо так, стала послідньою для нього. І він нас повідомив, що даного інспектора звільнили з посади інспектора Д П С і перевели на службовий евакуатор. Це може, <laughs> ну як, це дуже радує через те, що на вулицях нашого міста стане, <laughs> скажімо так, більш безпечніше для водіїв і не буде вже такої наглої людини, як даний інспектор, який взагалі не знає правил. От все, що я хотів сказати. От, є результат, і ми довольні, що ми добились цього результату.
Друзья, уважаемые подписчики моего канала и все те, кто посмотрит данный ролик. Э, от себя, как э, хочу сказать, что тоже очень доволен результатом. Ну, давайте просто вот констатируем факт. На одно быдло на дороге теперь стало меньше. Мы добились этого нужного результата, и в первую очередь я хочу сказать спасибо всем тем, кто нас, нам помогал в данном деле, и всем тем, кто действительно борется за то, чтобы э, уже инспекторов, скажем, оборотней в погонах стало меньше. Э, это, конечно же, наши друзья из дорожного контроля Черновцы и все остальные, кто оказывал нам любую юридическую помощь и как бы постоянно поддерживал нас, звонили нам, переживали, ну и так далее. Ну, по поводу Симановича, что могу сказать? Удачно ему, конечно, водить эвакуатор, потому что он действительно недостойный инспектор, который за столько лет службы, а ему там остался, по-моему, год до пенсии или сколько, вот это уже не важно, он до сих пор не знает правил дорожного движения, он до сих пор обижает, так можно сказать, водителей на дороге. Ну все, на одного меньше, и это факт. Всем спасибо.